Розпочинаємо роботу засідання виконавчого комітету. Про звільнення від оплати за навчання дітей в початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах.
Для підтримки талановитої молоді і залучення до мистецьких професій прошу звільнити трьох учнів музичної школи від батьківської плати, так як батьки їх є учасниками бойових дій на сході України.
Нема заперечення членів виконкому? Приймається. Про видалення зелених насаджень.
Прошу затвердити рішення та надати дозвіл на видалення зелених насаджень. Всі е, дерева обстежені комісійно. І також прошу, відповідно до звернення управління освіти, прошу дати дозвіл на видалення аварійних сухих дерев на території спорткомплексу «Зірка».
Треба зайнятися і видаленням тих дерев, що на посілок ми їдемо з лівої сторони, там вони загрожують безпеці. Ми ще рішення не приймали по їх видаленню.
Приймали.
Треба організовувати цю роботу. Про план діяльності та підготовку регуляторних актів.
Дякую. Прошу затвердити план регуляторної діяльності на дві тисячі двадцять третій рік.
Вчора був великий обстріл України, привело це до знеструмлення великої території України, в тому числі наша громада теж була відключена повністю від електроенергії, зупинилися котельні, тобто надзвичайно велике ушкодження було задано не на нашій території, але на територіях, які поєднані з нами. Я хочу подякувати всім екстреним службам за оперативну роботу. Це перш за все працівники системи енергозабезпечення Суми Обленерго і працівники Харківенергоремонту. Про надання матеріальної допомоги на лікування та сім'ям загиблих.
Прошу підтримати проект даного рішення. Він на загальну суму майже півтора мільйона. Тут включено лікування і осіб жителів Шосткинської територіальної громади, гемодіаліз, сім'ї загиблих, виділяються кошти на надгробки і на поховання наших воїнів сім'ям теж виділяються кошти.
Про управління майном комунальної власності.
Даним рішенням затверджується акт приймання передачі з державної в комунальну власність повітряної лінії зовнішнього освітлення по вулиці Заводська та передається в господарське відання комунальному підприємству «Шостка міськсвітло».
По Заводській це люди залишились без опалення, ми там ще їм повинні допомогти електроприладами. Та ні.
Частково вже надали заяви, але не всі.
Надали? Попрацюйте, треба сходити туди, люди залишились без централізованого опалення і вони потребують підтримки. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Виникла потреба в прийнятті даного рішення. Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації від двадцять другого листопада двадцять другого року номер чотириста двадцять шість О Д Бюджету Шосткинської міської територіальної громади збільшено субвенцію на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму сто чотирнадцять і дві тисячі гривень. По управлінню житлово-комунального господарства збільшено бюджетне призначення на суму шість і один мільйон гривень згідно внесених змін до програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з постачання теплової енергії.
У цьому році, ви знаєте, прийнято рішення про те, що головна ялинка в місті ставитися не буде. Частково коштів направлені на підтримку Збройних сил України. Ми понамагаємося зробити якусь невелику локацію в місті, в мікрорайонах, у старостинських округах, але великої центральної ялинки не буде з ілюмінацією, з прикрасами і з освітленням ярким. Ви знаєте, вона була одна із самих красивих не тільки в Сумській області, а тут на півночі України. Але не будемо ставити, тому що, перше за все, це велика кількість електроенергії споживала ялинка, а з другого боку це дасть можливість не скопичувати великої кількості людей в одній точці. Тому з одного боку свято не відміняємо, а з другого боку таким чином будемо підходити до відзначення новорічних свят.